Запоріжжя, огляд на перший піца-автомат у нашому місті. Так, давайте оберемо піцу. Маргарита ні, 4 сири ні, піпіроні, мисливська, карбонара, суперм'ясо, Маргарита. Так, давайте оберемо піпіроні. Нажимаємо. Одна штука. Автомат решти не дає. Тоді, ладно, давайте зробимо йому комплімент і дамо 200 гривень. Тож пішли. Я хочу смачну піцу. Я так розумію, що процес пішов, і зовсім скоро наша піца буде десь, мабуть, ось тут. Треба трошки почекати. Ось так от виглядає. Піца крутиться, лавешка мутиться. <laughs> Так, ну що, давайте зараз куштувати нашу піцу. Вона ось такій коробці. Тут знизу є навіть отака кругла підставка, яку можна підняти. І тут, до речі, є якісь символічні надрізи. Ну, ми покладемо, наша справа скуштувати цю піцу. Ну що, перший шматочок. Ми обрали піцу пеппероні, трошки гостреньку, гостреньку. Давайте спробуємо. Пікантно. Салямі смачний. Це не з дешевих версій, 100%. Сир моцарелла теж смачний. Тісто мені подобається. Нічого поганого за тісто не можу сказати. Ще раз пару раз вкусимо. Томатна паста. До речі, це не кетчуп, це ми можемо побачити ось тут. Це томатна паста. Якщо по 10-бальній системі ми будемо рахувати, то я цієї піци поставив, ну, тверду шестірку. Я куштував у своєму житті більш смачні піци, але непогано, як для автомату, який робить піцу сам. Непогано. За цю ціну.